Доброго вечора, в студії Мирослава Гнип і найцікавіші новини нашого міста. Сьогодні у випуску. У дитсадках та лікарнях опалювальний сезон розпочато. Київщина без окраїн. Відкриття дитячого пляжу. Уже вп'яте Українка вітала учасників велофесту. Чим живе та як працює Палац культури «Енергетик». День вихователя та всіх дошкільних працівників. Концерт до Міжнародного дня музики пройшов у колі музикантів. В Україні опалювальний сезон зазвичай розпочинається з 15 жовтня. І лише за умов, що середньодобова температура буде нижчою 8 градусів і триматиметься протягом 3 діб, тепло в помешканнях та об'єктах соцкультпобуту вмикатимуть раніше. Як складається ситуація в Українці, дізнайтеся з нашого першого сюжету.
Неочікуваний прихід осені приніс холод і дискомфорт в наші оселі. Проте в Україні обіцяно включити тепло в дитячих садках та закладах охорони здоров'я на початку жовтня. А от маленьким відвідувачам дитячих садків Українки уже не холодно.
25 вересня в нашому закладі було підключене опалення. Ну, я хочу сказати, що це велика увага і турбота про дошкільнят, про дошкільні заклади нашого міста, тому що дійсно, згідно погодним умовам, в цьому році було дуже холодно і в групах було сиро і неприємно знаходитись. Діти не могли перебувати в закладі в тому одязі, в якому вони повинні бути. Температура не відповідала тому режиму, який повинен бути в дошкільних закладах. І коли ми звернулись до місцевої влади, тут же ввійшли в нашу ситуацію, зрозуміли її, і буквально на слідуючий ранок у нас вже було підключене опалення, і ми нагрівались, і діти на даний час мають змогу ходити в футболках з коротким рукавчиком, в шортах, а не в теплому одязі.
Діткам доводилось спати у теплих піжамах та носити одяг з довгими рукавами, зауважила Наталія Сапожнікова.
Зараз у нас дуже тепло, і діти повертаються з вулиці, і зразу підходять, і руки кладуть на батарею, гріються, і це дуже добре.
З п'ятниці опалення ввімкнено в українській районній лікарні, а уже незабаром тепло стане і в житлових будинках міста та об'єктах соцкультпобуту.
З 3 жовтня починається опалювальний сезон в житлових будинках. Тому з сьогоднішнього дня вже із Трипільської ТЕЦ визначено графік наповнення систем житлових будинків теплоносієм і Можливо, навіть із сьогоднішнього дня деякі будинки і вже будуть включені. Але вийти на процес включення ми все-таки плануємо із 3 жовтня.
За словами Володимира Петровича, усі будинки в місті протягом 3 днів будуть підключені до системи опалення. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Програма «Київщина без окраїн» спрямована на подолання кризових явищ, поліпшення інвестиційного клімату та створення належних умов для проживання населення. Так стверджував губернатор Київської області Анатолій Присяжнюк під час прес-конференції з журналістами.
Програма «Київщина без окраїн» – важливий стратегічний крок на шляху до розвитку області.
Дуже важливо для нас, і є доручення президента нашої країни про розвиток територій. І ми будемо приділяти увагу особливо окраїнам. Я вже про це говорив, що ми підготовили програму і будемо фінансувати її «Київщина без окраїн».
Велику увагу приділяють розвитку дітей та молоді. За словами губернатора Київської області Анатолія Присяжнюка, яскравим прикладом втілення в регіоні цієї програми є відкриття спортивних майданчиків та стадіонів.
В області в цьому році відкрито 5 стадіонів і вже 63 спортивних майданчика. Будується льодова арена в Богуславському районі.
Модернізація та будівництво нових спортивних майданчиків, а також активне залучення дітей і молоді до занять фізкультурою і спортом – завдання влади, адже спорт – хороший інструмент соціалізації. Ще одним напрямком роботи даної програми стане залучення молоді до сільської місцевості. За рахунок обласного бюджету фінансується навчання молоді, яка повернеться працювати до села.
Це медичний університет імені Богомольця, 50 місць ми фінансуємо з бюджету, 100 місць – це сільськогосподарський інститут Білоцерковський, 100 місць в Інституті культури. І діти після закінчення будуть повертатись в село для того, щоб працювати. Ми хочемо в слідуючому році розпочати вирішення проблеми якраз надання соціального житла, не пільгового, а соціального. В кожному районному центрі і місті ми будемо розпочинати таке житло будувати за рахунок бюджету для того, щоб в першу чергу задовольнити потреби молодих спеціалістів, бюджетників, це освіта, охорона здоров'я. І зрозуміло, що наші ветерани та наші ветерани-чорнобильці, не дивлячись на те, що з бюджету певні суми виділяються, і в цьому році буде виділено більше 100 квартир, але цього недостатньо.
Потрібно додаткове інвестування і в розвиток виробництва та відродження сільськогосподарської галузі.
Зараз працюємо над тим, що заходить інвестор і додатково буде розробляти землі. Іванківський, Поліський район. Інвестиції теж в один район і в другий більше сотні мільйонів. В Іванківському районі будується елеватор, свиноводчий комплекс, електростанція. І от Богуславський район. Я тільки що приїхав буквально на минулій неділі. Будується льодова площадка, будується житло, будується готельний комплекс, відроджується туризм, то відроджується туризм.
Значить, ми провели переговори із Нивою Переяславщини. Домовились, що будемо будувати ще три свиноводчих комплекси. Це Згурівський район, це Баришівський район, Переяслав-Хмельницький. Це майже 700 тисяч інвестицій.
Основні інвестування очікуються з таких країн.
Це є і іноземні, і Сполучених Штатів Америки, і з Ізраїля, і з Європи, і Російської Федерації та Російської Федерації. І дуже багато на сьогоднішній день, я б сказав, залучають кошти, оборотні кошти наші підприємства. Це Обухівський целюлозно-паперовий комбінат. Майже 100 мільйонів зараз інвестицій, інновації, інноваційні процеси щодо реформування самої галузі. Це Пісківка, склозавод, це 100 мільйонів інвестицій, Баришівський район. Васильковський район, я ж кажу, біля 700 мільйонів інвестицій, будівництво практично мельничного елеваторного комплексу і заводу. Це підприємства невеликі, але вони створюють певний фонд щодо створення робочих місць в Іванковському і Поліському районі.
Програма «Київщина без окраїн» спрямована на подолання кризових явищ, поліпшення інвестиційного клімату та створення належних умов для проживання населення. Лариса Діденко, Микола Куріний, Дмитро Згурський, телеканал «Дніпро».
Хоч за вікном не літо, а дитячий пляж відкрили на набережній міста. Для створення рекреаційної дитячої зони компанія «ПРООН» виділила 50 тисяч гривень, а також 30 тисяч гривень надійшли з Української міської ради. Тож мрії збуваються.
Клуб сімейного розвитку «Родинне коло», спортивний клуб «Зміна», представники міської влади створили прекрасну ідею створення рекреаційної зони для малечі.
Приезжала ПРООН, смотрела место, им тоже очень понравилось, нас поддержали. Громада міста, Зміна, міська влада, родинне коло, всем вот этим большим коллективом мы, получается, и подрядчик наш замечательный Рембуд, сделали такое замечательное место.
Будівництво дитячого пляжу розпочали влітку поточного року. Проклали доріжки, лавочки, прибрали територію від сміття, очистили воду від водоростей та непотребу.
Зона отдыха, которая будет, у которой есть определенные есть моменты, что, допустим, здесь нельзя жечь костры, и для этого не делались, допустим, костровища. Мамы, семьи могут прийти, отдохнуть, покупаться в той воде, в которой чистая, очищена от водорослей, очищена от мусора, который может повредить. Но самое главное, акватория чистая, и теперь это зона, которую надо беречь и охранять.
Співорганізатор клубу сімейного розвитку «Родинне коло» Олеся Лужецька, незважаючи на погоду, для всіх присутніх провела цікаві конкурси, забавні ігри. Активними учасниками свята були дітлахи з приватного садочку, а юні аніматори додали малечі хорошого настрою за допомогою танцювальних мелодій. Батьки також не стояли осторонь. Вони допомагали і прибирати, і були активними учасниками відкриття дитячого пляжу в нашому місті.
Изначально мы начали с моей беременной подругой убирать здесь пляж. Потом через неделю мы узнали о том, что здесь будет реконструкция. Как для деток этот пляж и то, что сделали, идеально.
Ну, в принципе, ожидаем, что здесь будет очень хорошо и для детей, и для проблемных, ну, инвалидов, как бы, и колясок. Надеемся, что будет и дальше развитие пляжа. А за это, конечно, большое спасибо.
Ми допомагали в оформленні цього майданчику, приймали активну участь у написанні проекту. Ну, дуже класна справа для людей, ті, які щось хочуть змінити. Для людей, які говорять, що все погано, то в них і буде погано. Які ждуть, що їм хтось це зробить. А якщо хочеш змінити, береш і робиш.
Тож дочекаємось літа і розпочнемо відпочинок на новому пляжі, створеному спеціально для дітей. Мирослава Гнип, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
П'ятий велофестиваль стартував у нашому місті. Всі учасники задоволені організацією спортивного свята, а самі ж любителі велоспорту вражені красою Українки. Про поєднання корисного з прекрасним дивіться у сюжеті Мирослави Гнип.
28 вересня на набережній нашого міста відбувся п'ятий велофестиваль, який зібрав найцікавіших учасників цього свята на різноманітних велосипедах. Любителі велосипедного спорту приїхали до Українки з Києва, Миронівки, Обухова. Представники міської влади, організатори та всі присутні на спортивному святі були задоволені активністю учасників. Атмосфера на велофестивалі була дружною.
Для мене це не спорт, для мене це спосіб життя. Знаєте, не прив'язаний до транспорту, не прив'язаний до толчії. І велосипед дозволяє мені добратися, куди я хочу, значно швидше, ніж громадський транспорт, навіть швидше, ніж на метро. Майстер живе в Києві, він робить на замовлення раму, ну, не раму, сідало, заднє пір'я під зріст та вагу кожного замовника, а все інше тут стандартні велосипедні компоненти. Він у мене з 2011 року, це вже він третій сезон у мене катає.
Цікаві розваги та конкурси на велоспортивному святі проводили аніматори з родинного кола. Для малечі звучали пісні, танці та конкурси. Ніхто з присутніх не стояв осторонь. А самі ж учасники, здолавши дистанцію у 202 метри та проїхавши на колісницях, про свої враження, говорять ось що.
Перевожу дух, потому что только что приехал с гонки драгрейсинга. Я как организатор также всегда еду, гоняю. И это жизнь, и нужно жить активно. Сегодня велофестиваль проходит в пятый раз. У нас традиционно проходит велодрагрейсинг на 202 метра, фигурное вождение велосипеда, много конкурсов, игр. С нами участвует Родинне коло, Центр спорт для всех. И нужно упомянуть, что нам очень помогала Оксана Кирилюк, заместитель мэра.
И я хочу им сказать большое спасибо.
Я очень рада, что есть такие велофестивали, несмотря на прохладную погоду, несмотря там на какие-то свои заботы и ну, кто-то там, я, например, отпросилась с работы, люди все равно приезжают, собираются, получают массу удовольствия. И очень приятно видеть, что таких людей становится все больше и больше. Очень приятно наблюдать детей и то, что родители поощряют их и всячески там покупают какие-то велосипеды, да, то есть как-то я наблюдала на гонке, когда организатор звонил родителям и спрашивал: «Вы не против, что ваш сын участвует?» Это тоже говорит о высокой ответственности как организаторов, так и участников в том числе. Я безумно счастлива здесь находиться, и мне все очень нравится. Все постарались, очень актуально стоит машина с кофе. Мне очень понравились конкурсы для молодых, ну, тоже для малышей, да, анимация. Все это тоже очень продумано, чтобы никто не скучал. Пока там где-то проводится гонка, другая часть приезжих, да, пришедших участников, она тоже чем-то занята. И ну, это очень, очень грамотная, скажем так, ну, организация с точки зрения мероприятия, да, и вот мне очень понравилось. Я очень счастлива, и вообще мне очень нравится ваш городок.
Мирослава Гниб, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Про роботу Палацу культури «Енергетик» зазвичай можна говорити, відвідавши один із концертів. Проте творчий колектив палацу часто працює і за межами «Енергетика». Про роботу та колектив розповідає директор Палацу культури Агнеса Олкова-Михницька.
Палац культури «Енергетик» – осередок культури в місті. Тут працюють різноманітні гуртки, секції та студії, які допомагають як зовсім юним особистостям, так і людям старшого віку розкритися та проявити свій талант.
У нас есть 6 вокальных коллективов, 7 студий развития, 4 ВИА-коллектива и 7 кружков по интересам, ну и 3 секции. Есть коллективы на бесплатной основе, например, как вокальный коллектив «Шанс», театр «Вільний простір», который имеет только среднюю и младшую группу, и на бесплатной основе, и даже без ставки есть еще старшая группа, которая сейчас набирает актеров на спектакль, взрослый спектакль. Это мужской хор «Терен», коллектив «Надднепряночка», танцевальный коллектив «Радость», это народные танцы для самых маленьких, которых они тоже могут заниматься бесплатно. Конечно же, цирковая студия, народная цирковая студия «Романтики» и «Умелые ручки».
За словами директора Палацу культури Агнеси Олкової-Михницької, у закладі займаються близько тисячі осіб. А сам Палац культури «Енергетик» дає можливість кожному продемонструвати свої художні здібності на сцені або взяти участь у загальноміських дійствах. Адже близько сотні різноманітних заходів організовує колектив Палацу культури «Енергетик».
Запланировано сейчас 101 мероприятие на год.
81 мероприятие уже проведено. Из них где-то примерно треть мероприятий выездные, потому что у нас очень много участия в области, в Обухове, участие, которые в районных и обуховских мероприятиях, очень много участия в мероприятиях спартакиады, мы помогаем спорту для всех и работаем с ними в очень крепком сотрудничестве. Это мероприятия молодежь, если нужна им помощь, это променады, выездные мероприятия, это как Ивана Купала, Масленица, то есть очень много мероприятий, которые происходят в исполкоме, в музыкальной школе, которые мы помогаем делать в лицее.
Колектив Палацу культури дружній та злагоджений. Тут працюють як творчі, так і технічні працівники. Проте кожен допомагає і підтримує один одного.
Техперсонал у нас не только убирает или делает закупки, или делает ремонты, или ведут административную работу. Они работают за кулисами, предупреждают, проверяют, чтобы вовремя выходили коллективы и нигде не было их потери, чтобы было, когда идет мероприятие, на втором этаже была чистота. Они незаметны. Они кажутся как часть Дворца культуры «Энергетик». Большинство людей, которые заходят во дворец, они даже их просто не замечают, им кажется, что это все по мановению палочки происходит. Нет, это каждодневный каждого человека на своем месте труд.
Роботу Палацу культури «Енергетик» можна оцінити, побувавши на будь-якому з мистецьких заходів. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Ідея цього нового загальнонаціонального свята – допомогти суспільству звернути більше уваги на дитячий садок і на довкілля в цілому. Про День вихователя і всіх дошкільних працівників вустами дітей розкажуть журналісти Дніпра.
27 вересня в Україні відзначали День вихователя та дошкільних працівників. Дошкільний вік – особливо важливий і відповідальний період у житті дитини. В цьому віці формується особистість і закладаються основи здоров'я. Благополучне дитинство і подальша доля кожної дитини залежить від мудрості вихователя, його терпіння, уваги до внутрішнього світу дитини.
День дошкільника – це не тільки свято вихователів, але всіх працівників, які працюють в дошкільному закладі. Так, ведуча ланка – це педагоги, але є ті люди, яких, можна сказати, не видно, і вони підтримують життя дошкільного закладу. Це і працівники бухгалтерії, працівники кухні, працівники медичні, і вся ця команда працює над тим, щоб діткам було добре в дошкільному закладі.
За допомогою своїх вихователів дошкільнята пізнають секрети навколишнього світу, вчаться любити і берегти найцінніше.
Вони дуже добрі, як квіточки.
А ще які вони?
Вони сильно, просильно добрі, навіть як малинка.
Угу, як малинка. А що вони роблять цілий день?
Працюють, навчають дітей. Я їх жалію, вони дуже втомились.
А як ти їх жалієш?
Глажу їх, даю їм водички, прошу у нянечки, вона наливає, я несу.
Да? Класно. А нянечка хороша?
Да, дуже.
А що вона робить цілий день?
Вона цілий день дає нам їсти, я теж їй допомагаю.
А як ти їй допомагаєш?
Допомагаю накривати столи.
А вона тобі дякує?
Да.
А що вона каже?
Дякую, Міланочко. Або мавпенятко дякую.
Вихователь протягом цілого дня заміняє дітям маму, когось пожаліє, приголубить, дасть пораду, навчить нового. Вихователь – це нелегка професія, одним із основних принципів якої є любов до дітей.
Дітки – це такий великий позитив, які би вони не були, чи вони повільні, чи вони швидкі, чи вони холерики, флегматики по темпераменту. Але це такий неймовірний позитив і заряд енергії на весь день, що до них не можна ставитися якось з зневагою, не любити їх там, навіть не знаю. Вони самі до тебе горнуться, прийдуть, обнімуть, як тільки що сказала Мілана, і пожаліють. Вони наскільки психологи, маленькі психологи, вони все розуміють, коли тобі погано, коли тобі добре, і відчувають настрій. Якщо я сьогодні там якась весела, збуджена, активна, і вони коло мене такі самі бігають. Якщо я пригнічена, ну, може, буває таке, самі розумієте, і вони трошки присідають, тихіше себе ведуть. Ну, відчувають це все дуже-дуже сильно. <laughs> Я люблю дітей, люблю дітей, люблю роботу.
Мирослава Гнип, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Прекрасними звуками мелодій була наповнена актова зала школи мистецтв у Міжнародний день музики. Викладачі давали концерт та радували своїх вихованців чудовою грою на різноманітних музичних інструментах. На концерті побували і наші журналісти.
Концерт, присвячений Міжнародному дню музики, наприкінці вересня відбувся у дитячій школі мистецтв.
Такий концерт є традицією в нашій школі, і дуже б хотілося, щоб про це знало не тільки місто Українка, а й весь Обухівський район. Викладачі нашої школи готують цей концерт з великим натхненням, бажанням. На сьогоднішній день в школі працює 33 викладачі. 6 викладачів – це викладачі художнього відділу, а всі інші – це музиканти.
Концертмейстер Валентина Жайворонок – музикант і педагог з багаторічним стажем. В Українській школі мистецтв вона викладає клас фортепіано, а також акомпонує вокалістам.
В концертах я беру очень часто участие принимаю, потому что вокалистов у нас много в классе, человек 20-21, и с какой-то периодичностью дети выступают в концертах. Я 30 лет проработала с детками в качестве преподавателя, А сейчас вот такая у меня нагрузка концертмейстерская. Ну, мне больше по душе творческая работа именно вот с вокалистами сейчас.
В концерті взяли участь і випускники школи, які сьогодні продовжують навчатися у різних музичних вишах, проте не забувають поріг рідної альма-матер.
Мене запросила нині директорка цього навчального закладу, а концерт мій це точно не перший, бо я як випускник і студент, я приймаю участь у будь-яких концертах. Я буду виконувати романс, називається «Ямщик, не гони лошадей». Вона мені в останній час була якось по душі.
У ході концерту звучали твори як відомих композиторів-класиків, так і сучасні популярні мелодії.
Це буде і класична музика, це буде і Шуберт, будуть сучасні твори, буде репертуар групи Бітлз, будуть іще виступи російських пісенних класиків Крилатова, Дербеньова.
Хоча у залі було прохолодно, проте милозвучні акорди мелодій зігрівали душі усіх присутніх. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
На цьому наш час добіг кінця. В студії для вас працювала Мирослава Гнип. До побачення.